Мобілізація двадцять двадцять шість. Про те, що мовчать у новинах, але вже готують у Кабміні. Чому раптом заговорили і просувають меседжі про посилення мобілізації? Жорсткішу відповідальність порушникам правил військового обліку з блокуванням рахунків, обмеженнями, погрозами кошмарити їм життя. Як саме можуть закрутити гайки та чого чекати від мобілізації в майбутньому? Дивіться відео до кінця, бо саме там підбиття підсумків. А для зручності підпишіться на актуальні новини в моєму телеграмі. Вітаємо з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розшук студентів і заброньованих. Після цих глюків і технічних проблем із Резерв Плюс в період там кінця січня, початку лютого у багатьох заброньованих термін бронювання, яких закінчився, чому, закінчувався чомусь там в кінці лютого березні, та студентів загорівся отой страшний червоний рядок, перебуває у розшуку Т Ц К. Для заброньованих причина неявка по повістці, а для студентів непроходження В Л К. Мої рекомендації одразу заброньованим, яким до закінчення строку бронювання залишилось хоча б місяць. Варто йти до Т Ц К та негайно виправляти ці зловживання. Проте сплачувати штраф категорично не рекомендую, адже система почне ідентифікувати вас як порушника і тупо продовжить далі відправляти штрафи. Про це розповідав у окремому відео, як за сто тисяч клієнт таки зняв розшук. Звичайно, якщо залишається тиждень, то варіантів в дійсності немає. Тільки сплачувати і сподіватися, що новий штраф, верніше не штраф, а це повідомлення, не прилетить через п'ятнадцять хвилин. Для студентів аналогічна рекомендація, але тут ви можете з ними все ж таки полистуватися та закидати скаргами та оголошеннями в незаконний розшук. Адже це, ну, банальне зловживання з боку Т Ц К. Як ви вважаєте, цей такий нежданчик із розшуками, який дозволяє Т Ц К негайно мобілізувати таких осіб, попри навіть законні підстави відстрочки і бронювання, просто якийсь збій, глюк в програмі чи навмисно зроблено, щоб мобілізувати побільше людей, не дивлячись на те, що в незаконний спосіб і з порушенням? Напишіть свої думки в коментарях. Посилення мобілізації неминуче? Так, бо якщо співставляти те, що говорять представники влади, можна зробити певні висновки. І що ж вони говорять? Речник Полтавського Т Ц К Істомін, по суті, прямо каже, що працівникам Т Ц К за практику мобілізації у балаклавах нічого не буде, жодної відповідальності немає.
Керівник Офісу Кирило Буданов акцентував на боротьбі з корупцією та С З Ч і пообіцяв підготувати зрозумілі і ефективні рішення. Президент доручив міністру оборони розв'язати проблему бусифікації. Аж тут зненацька почали активно так просувати тему, що треба робити жорстку мобілізацію і посилювати її. Це озвучує, зокрема, нардеп Федір Веніславський, який заявив, що мобілізація найближчим часом може зазнати серйозних змін. Потрібно згадати, що казав президент про те, що мінімізувати випадки, які супроводжуються конфліктами під час мобілізації. Також, за словами Веніславського, Міноборони напрацьовує певні пропозиції. Йдеться про те, щоб життя тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок із захисту України, не було простішим від життя тих, хто, наприклад, не сплачує аліменти. Також нардеп Руслан Горбенко підкреслив, що якщо ви, наприклад, порушили правила дорожнього руху і не сплатили штраф, то заарештовуються банківські рахунки або ще щось одразу заарештовується. Такий же принцип можна ввести автоматично, не оновив дані там по Т Ц К і все, що є по фінансовій системі, заарештовується. То ви вже починаєте здогадуватися, до чого все у перспективі йде. І про це далі. Блокування рахунків і арешт майна. Припускаю, що такі можуть заблокувати рахунки порушникам правил військового обліку. Хоча це суттєво, чесно, не допоможе. Чому? Санкції вже і так давно застосовують. Зокрема, штрафи там до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. У разі несплати ж Д В С може блокувати рахунки та накладати арешт на майно. Таку саму ситуацію, як оголошення в розшук Т Ц К для примусової доставки, зробили, по суті, ну, опцією за замовченням для всіх порушників, а часом і не порушників, як от я навів у прикладі з заброньованими та студентами. Проте, якщо масово почати блокувати рахунки умовним там двом мільйонам порушників, то це спричинить, чесно, якусь паніку, ажіотаж, черги за зняттям готівки в банках, ну, чесно, якийсь, можливо, економічний колапс в Україні, яка виживає фактично в стані війни. І що далі? Змотивують, мабуть, завести крипту або перейти з офіці... з офіційних зарплат, ну, на гроші в конвертах. Також існує кримінальна ж відповідальність. Так, за систематичне ухилення від обліку, це стаття триста тридцять сьома Кримінального кодексу України, світять виправні роботи або арешт до шести місяців. А три-п'ять років тюрми можна одержати за ухилення від мобілізації, стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу. Ці методи застаріли вже і не принесли жодних результатів. То що ж таки Збирається посилювати, на мою думку, про це далі. А для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації, В Л К водіями перетину кордону за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. А також можете укласти договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Як насправді посилять мобілізацію? На мій погляд, запровадять так звану цільову мобілізацію. В чому її суть? Все, що про нас відомо, є в Резерв Плюс. Там робиться прив'язка, те, про що раніше розповідав. Електронні повістки з чітким позначенням дати. Може бути, наприклад, і паперова повістка, але якщо в когось там немає Резерв Плюс, то буде просто електронна, вже з датою прибуття, позаяк заочне В Л К ви вже пройшли, чи за ваш, за вас вже його пройдено. Ну, судіть давайте самі. В нас уже запроваджені абсолютно всі електронні системи і реєстри. Цифрова В Л К, реєстр військовозобов'язаних, обмін даних між ними і тому подібне. Фактично всіх людей, яких у Т Ц К в реєстрах побачили, можуть порівняти з даними чого Хелсі, ну тобто системою ЄСОС, електронною системою охорони здоров'я, і зрозуміти, хто звертався, а хто не звертався до лікаря, які у них є там хвороби, яких немає. Якщо медичних протипоказань немає, відповідно з вірогідністю дев'яносто відсотків придатна людина до служби. Залишається тільки внести зміни до постанови п'ятсот шістдесят, де чітко зазначить, що людина повинна, наприклад, прибути до збірного пункту Т Ц К. Наприклад, через місяць, і неважливо, отримувала людина там цю повістку або повідомлення чи ні, вона повинна прийти. А в разі неявки буде відкрите кримінальне провадження, і відносно людини, ну, будуть застосовані якісь здійснені цільові саме заходи примусової доставки. Тобто формальності ці з повістками про виклик для уточнення даних, про виклик в Т Ц К там, для проходження В Л К, ну, просто приберуть. З'явиться плановість мобілізації. Тобто людини направляють там чи вручають повістку, впорядкують типу свої справи і чекаємо тебе в Т Ц К через три місяці. Ну, там іншій людині, наприклад, прийде повістка, її чекають там через чотири місяці. Гадаю, суть даного методу ви зрозуміли. Визначений чітко строк явки з підготовкою до мобілізації або тюрма. Інші важливі методи розбираємо далі. Жорсткий сценарій мобілізації двадцять двадцять шість. За що ще можуть фактично взятися?
Активно застосовувати будуть економічні важелі. Навіть якщо людина працює, проте не заброньована, то з часом всі механізми будуть використовуватися саме, щоб таку людину знайти. Наприклад, з'явившись там по місцю її роботи та мобілізувати вже безпосередньо там. Спростять систему штрафів. Ну, ніяких підтверджень не буде. Просто увімкнеться такий собі режим штампування постанов. Як наслідок, така жорстка мобілізація посилить привабливість рекрутингу, який на цьому фоні, ну, буде більш популярним, там своєрідна якась там соціальна гарантія. А що ж буде з бусифікацією? От вгадайте. Правильно, вона нікуди просто не зникне. Можливо, звісно, там пропишуть у постанові чіткий і більш зрозуміліший там порядок проведення мобілізації, визначать алгоритми, де прямо кажуть, що запихати людей до бусика – це погано для рейтингу Т Ц К. Тому декларативно все буде красиво, а на ділі вже відбуватиметься так, як і було до цього фактично. Тож вважаю, що ставку робитимуть на індивідуальний підхід, докладатимуть системних зусиль, щоб мобілізувати конкретну людину, щодо якої матимуть дані в реєстрах, що вона, наприклад, придатна. А також дуже багато покладуть обов'язків на місцеве саме самоврядування, відповідні ради, щоб саме вони займалися на місцях мобілізації та доставкою військовозобов'язаних з своєї громади. Що з відповідальністю? Думаю, внесуть зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Якщо, наприклад, не прибудеш за такою повісткою, відносно тебе відкриють кримінальне провадження за якоюсь спрощеною формою та впровадять так звані заочні рішення судів. Тож лайтової, чесно, мобілізації точно чекати не доведеться. Прогнозую жорсткий сценарій, в якому запровадять максимум незручностей для порушників правил військового обліку та мобілізації, а також мінімум вимог до штрафів, розшуків і вироків. Друзі, пишіть питання, теми найцікавіші, детально розкрию у відео. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу.